Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Як визначні винаходи удосконалюють наш світ». З добрим ранком розпочато день. По-перше, проженемо лінь. На уроках не нудьгуватимемо, а всі старанно працюватимемо. І почнемо ми наш урок із програми у прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Звертається до вас ведуча. А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Який день тижня? Перевіримо. Сьогодні понеділок, 11 березня. Мої вітання, під'єднується ведучий. Який сьогодні спостерігаєте стан неба? Може, сонячно, чи хмарно, чи похмуро? А що на рахунок опадів, чи були якісь? Можливо, комусь відома температура повітря? Ну що ж, а зараз загадка. Підійду я до коробки і одну натисну кнопку. Враз він прокидається, мультики вмикаються. Телевізор, правильно. Сьогодні на уроці ми розширюватимемо уявлення про винахідницьку діяльність від найдавніших часів до сьогодення. Ознайомимось з винаходами та українськими винахідниками. Вчитимемось самостійно здобувати знання. Ну, а зараз погляньте та спробуйте дізнатись, які ви бачите на цих малюнках предмети сучасності, а які старовини. Ось, подивіться, яка люлька для немовляти була раніше і яка зараз. Далі ми бачимо пральну машину автомат. А оце пристрої, отак матусі колись прали, матусі та бабусі. Бачите, був такий великий таз і отака дошка, на якій прали. Тепер подивимося, як раніше виглядали автомобілі. А це ось сучасний мотоцикл. Ну, а це ліхтарі. Отак виглядали раніше і отак виглядає лампа настільна зараз.
Тепер давайте з вами подумаємо, а із чого виготовлено кожний предмет? Доберемо відповідні слова. Давайте їх спочатку прочитаємо. Вовна – це значить шерсть, глина, дерево, метал, скло. На першому малюночку ми бачимо виделку та ложку. З чого вони зроблені? З металу, правильно. Далі стілець. Він із чого? Він з дерева. А оця макітра із чого? Із глини. А склянка із скла. А рукавички? А рукавички із вовни. Ну, а зараз запишіть до свого словничка слово нове «винахід». Що ж це таке? Це те, що винайшли, чого раніше не існувало. Як ви думаєте, а навіщо ж люди створюють винаходи? Для того, щоб полегшити собі життя, правильно. Розгляньте, будь ласка, світлини. Що можна розказати про винахід колеса? Подивіться, коли не було коліс, отакий величезний камінь, мабуть, для будівництва. Бачите, як його важко було тягнути? А потім винайшли колесо. Ну, один з найвизначніших, я вважаю, винаходів. Тому що це значно спростило та полегшило потім життя людей. Розглянемо найважливіші винаходи людей. Ось, подивіться, ще один важливий винахід – це друкарський верстат. Колись дуже давно всі книжки переписувались вручну. Уявіть собі, скільки часу займало те, щоб переписати хоча б одну книжку. А коли з'явився друкарський верстат, вже можна було друкувати багато книжок, і не треба було сидіти і писати все. Ну, наступний винахід – це інтернет. Зараз ми без нього вже не уявляємо життя, тому що з інтернетом пов'язано все. Навіть зараз наші уроки в цей складний час, вони були б неможливі, якби не було інтернету. Ну і ще один, про який ми вже говорили, винахід – це колесо. Як же ж винаходи допомагають людям у повсякденному житті? Подивимося. Лампа як нам допомагає, дітки?
Коли нам темно, так, коли ми ввечері щось хочемо почитати чи написати, ми вмикаємо лампу, щоб добре було видно. А от велосипед, як він нам допоміг? Він допомагає нам у прогулянках, так, пересуватись на значній відстані, а також займатися спортом. Телефон допомагає нам бути мобільними та під'єднуватися там до якихось розмов чи до уроків за допомогою телефону. А от пилосос, він допомагає нам прибирати, позбуватися бруду. Електрочайник допоможе нам швидко закип'ятити воду. Ну, а можливості комп'ютера зараз вже не обмежені. Пральна машина допомагає нам тримати у чистоті всі наші речі, а праска допоможе нам зробити їх більш привабливими, красивими, ці речі, так? А також позбутися мікробів. Оберіть, будь ласка, винахід, який, на вашу думку, найважливіший. Мило, колесо, книжки чи комп'ютер? Подивимося, яка техніка нині замінила зображені предмети. Колись, не так давно, я ще це добре пам'ятаю, колись ми вчили діток рахувати на рахівниці. А зараз уже, мабуть, ніхто й не згадує, тому що з'явилися калькулятори. Так, раніше дуже щастило людям, в кого вдома був телефон, адже не в кожної людини він був вдома, тому що він міг і подзвонити, поговорити з кимось, або там викликати швидку, там, або ну, там, допомога, наприклад, якась потрібна була. А обов'язково він був дротовий, так? А потім з'явився сотовий та мобільний зв'язок. І вже ми зараз звикли до таких смартфонів. Далі подивіться, годинники. Колись були величезні годинники, такі вони або стояли на підлозі, або висіли на стіні. Вони відбивали коли чверть години, коли півгодини, коли кожну годину. І постійно маятники рухалися, чим вони запускали цей механізм в роботу. А зараз вже майже всі користуються електронними годинниками. Зараз я вам пропоную роботу в зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторінку 22, завдання перше.
Які винаходи здійснило людство, спостерігаючи за об'єктами живої природи? Треба з'єднати відповідні зображення. Давайте розглянемо. Спостерігаючи за рибами, люди винайшли субмарини, підводні човни, так? Далі подивимося. Спостерігаючи за квіточкою дзвіночком, винайшли дзвінок. Спостерігаючи за парашутиком із кульбабки, винайшли парашут. А мабуть, подивилися, як комашки під час дощу ховаються під грибочком, винайшли парасольку. Залишилося ось він, гвинтокрил та літак. Треба їх поєднати з відповідними об'єктами живої природи. Ну а зараз познайомимося з українськими винахідниками. На цьому фото ви бачите Ігоря Сікорського. Це видатний авіаконструктор українського походження, вчений винахідник, філософ, творець перших у світі пасажирського літака і важкого бомбардувальника, гелікоптерів та гідролітаків. Починав шлях до світової слави в Україні. Я думаю, що якби Ігор Сікорський розумів, скільки горя приносять його винаходи деякі, мабуть би він винайшов щось більш таке мирне для мирного життя. Ось його винаходи, подивіться, і літаки, і гвинтокрили, і параплан. Ось він, найкращий вертоліт Сікорського. І не тільки свій кращий, але й кращий вертоліт світу першого покоління. Він піднявся в повітря у 1954 році. На спецзамовлення був побудований вертоліт і для президента Сполучених Штатів Америки. А це Сергій Лебедєв. Це творець першого в континентальній Європі комп'ютера. Ось подивіться, комп'ютер перший Лебедєва тоді ледь уміщався у величезній кімнаті. А це Микола Миколайович Бенардос, український винахідник грецького походження, творець дугового електрозварювання.
Завдяки його винаходам ми маємо зараз і пральну машину, і кондиціонер, і фритюрницю, і парову каструлю. Наступне завдання я вам пропоную інтерактивне. Виконати його можна, перейшовши за посиланням під темою уроку. Не про всіх людей, які згадуються у цьому завданні, ми говорили сьогодні на уроці. Але у нас же є інтернет, тому можна буде заглянути до інтернету для того, щоб мати змогу відповісти на всі питання. Ну а зараз прошу вас дати відповіді на запитання, про які винаходи сьогодні дізнались на уроці. Що найбільше вразило чи сподобалось? Чи хотів би ти створити свій винахід? Та який? Я навіть зараз сама задумалась. Я, мабуть, хотіла б створити якийсь залізний купол, який би не дозволив потрапити на Україну жодному шахеду, жодній ракеті, щоб більш люди не страждали. Ну а зараз вправа інтерв'ю. Що нового ви сьогодні дізнались? Чого навчились на цьому уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме було важко? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Ну і останнє, продовжте, будь ласка, речення. Тепер я знаю, що... Ну а зараз пропоную вам невеличку фізкультхвилинку. Дуже цікава нейровправа для рук.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.